Цей повний місяць, він не про романтику, це про зустріч зі своєю тінню, з тим, що ховається всередині і може або зруйнувати, або звільнити. Скорпіон – це знак сили, трансформації та смерті, і зараз він говорить в повну силу. Плутон розвертається, Уран готується до вибуху, а Ліліт шепоче, що час зняти маски. Цей повний місяць, він змінює правила гри у тобі, у стосунках, у світі. І якщо ти готова або готовий зазирнути глибше, залишайся. З вами я, ваш астролог Кристина Соколовська, і сьогодні ми будемо говорити з вами про повний місяць знаку Скорпіон, який відбуватиметься дванадцятого травня о дев'ятнадцятій п'ятдесят шість за Києвом, двадцять третьому градусі знака Скорпіон. Коротке нагадування, що таке повний місяць, друзі, це на протязі двох тижнів ситуації, які можуть прояснити нам щось, завершити нам щось, показати якусь кульмінацію. Тобто це час, коли нам все видно, да? Це час ясності. Можу одразу сказати, що це можуть бути неприємні речі в чомусь, тому що повний місяць в Скорпіоні, знаєте, коли місяць в Скорпіоні, це ми проживаємо цей час емоційно інтенсивно. Тобто це можуть бути якісь емоції страху, емоції залежності, емоції ем, недовіри, тобто різні емоції, які у нас такі більш напружені. Тобто ми проживаємо цей період не досить легко. Тим паче, що цей повний місяць, да, він може нам показати те, що було десь скрито в якихось таких куточках нашої підсвідомості, і зараз показати, і нам це може не дуже сподобатись, тому що, знаєте, знак Скорпіона – це глибокі, темні куточки нашої підсвідомості. І що там ми кожен збирає, у кожного буде щось своє, свій, знаєте, суп-набір, як то кажуть. Тому якраз в такі моменти ми можемо це і побачити. Але це дуже добре, друзі, це, цього не потрібно лякатись, тому що якраз класно, коли у нас проходять оці очищення, знаєте, авгієвих конюшен, як то кажуть, тому що те, що у нас назбиралось десь всередині, воно не дає нам можливість рухатись далі. І якраз в такі періоди, як повний місяць, ми можемо побачити, а що нам заважає. Можливо, я змінилась, можливо, я змінився, можливо, ці відносини нікуди не йдуть, можливо, ця робота мене вже не надихає. Тобто, ви розумієте, через такі періоди ми можемо стикнутися з тим, що було скрито, і змінити ситуацію. Тобто усвідомити це, відпустити це, і потім є можливість того, що ми можемо в чомусь змінити цю сферу, там, де у нас проходить цей скорпіон, повний місяць. Одразу подивіться, де у вас двадцять третій градус знака Скорпіон-Телець, тому що це якраз протилежні знаки, вони потрапляють вам в протилежні, ну, сфери життя.
Ем, значить, що нам потрібно знати? Дивіться, що ми зараз бачимо. Повний місяць знаку Скорпіон – це один з найглибших, найінтенсивніших знаків, і це завжди якийсь такий емоційний пік для, для нас, у кожного в чомусь своєму, ну а також ще й в світовому контексті. І він, знаєте, змушує цей пік стикнутися з тим, що приховане, табуйоване або витіснене зі свідомості. І цього разу це буде більше, <laughs> ніж зазвичай, тобто масштабність цього більше, тому що у нас буде ще такий аспект з'єднання Сонця з Ураном. Воно буде не тісне, тобто це не градус два, але чотири градуси. І, знаєте, це також такий ще показник, коли якісь теми просто піднімаються для нас, коли криза може статись, коли може бути якісь новини такі, що можуть струснути просто ситуацію. Тому що Уран – це оця блискавка. І він, якщо ви знаєте, що таке карта Таро, то це карта башня, да? І оце якраз, знаєте, коли щось таке, що нас просто, <laughs> ну, я не знаю, якийсь такий інсайт або якась така новина, що просто змінює все навкруги. Тому мало того, що у нас Скорпіон, да, який в повний місяць піднімає все те таємниче, що він любить приховувати від всіх. Плюс у нас цей сонце з Ураном, коли дає цю блискавку. Тобто, розумієте, на, в цьому полі двохтижневому ми можемо просто побачити щось, що може нас шокувати. Але ми не можемо пройти повз це, тому що саме це, знаєте, як такий імунітет, щоб нас змінити і рухатись далі. Що додає цієї інтенсивності, я вам ще хочу сказати декілька факторів, це те, що планета Плутон, це управитель Скорпіона, він розвертається в свій ретроградний рух. І, знаєте, це як ніби піднімається те затонуле, і стає видно от справжнє обличчя. Це може бути влада, це може бути страхи, страхи наші, це може бути залежності. До речі, дуже класно побачити на повний місяць в Скорпіоні залежності. Це може бути залежність від людини, це може бути залежність від алкоголю, залежність від е, солодкого. Тобто ми стикаємось з тими залежностями, які не дають нам е, рухатись далі. Вони нас тримають в своїх ціпках таких. І те, що довго контролювалось, можливо, це навіть якийсь аб'юз, от мені прийшло зараз, знаєте, якщо жінки слухають, у вас є таке у відносинах, це зараз може проявитись, підсилитись, або ви можете просто вже усвідомити, що з мене досить, я в цьому не хочу бути. Тобто теми аб'юзу, теми маніпуляцій, теми залежностей, теми ем, Ну, таких от тем, такі теми, от вони якраз і можуть, ну, акцентуватись на цей період. І зараз все це виводиться на поверхню. Далі, Плутон у нас буде в аспекті квадратури до Меркурія в Тільці. І, знаєте, це от може бути більше, мені здається, ми можемо побачити на світовому рівні, це коли може бути якась інформаційна війна, знаєте, колись якісь токсичне спілкування, маніпуляції, які, знаєте, от те, що зараз, от якщо дивитись на ситуацію, да, Трампа, який в розпачі, він не розуміє, що діється, він розраховував поставити таку ставку, а вона не зіграла. І зараз це просто може бути, він розуміти, що поза, ну, за ним, да, за зачиненими дверима можуть бути відбуватись якісь зговори, якісь маніпуляції, або вони можуть розвіюватись. Тобто не то, що розвіюватись, а вони можуть ставати видимими. І а, те, що воно було скрите, воно зараз проявляється. І кожен стикається з якоюсь ситуацією, яка може його от внутрішньо струсанути емоційно, психологічно. А, і, друзі, може щось от, про щось може бути навіть складно говорити, а, а ще складніше може навіть і мовчати. Тобто інформаційний фон на світовому рівні також він досить такий напружений. Ще чорний місяць у нас досі в Скорпіоні, тобто це Ліліт. І це, знаєте, якесь підсвічування оцих знов-таки тем влади, цього, того, хто бореться за цю владу, якими методами бореться. І а, тут, знаєте, або будуть забороняти говорити цю правду, або навпаки, знаєте, це вивільняти всю цю а, інформацію, хтось буде. Тобто багато енергії Скорпіона, яка і може а, проявлятися як якісь маніпуляції, як якесь зростання влади, а, як якісь новини а, і криза. От Скорпіон – це про більше кризові енергії. А, можливо, знаєте, навіть кри-, кризис-менеджмент. Так? Тобто, може, потрібно нам буде шукати якісь, ну, як вийти з ситуації, да? Які, як мені, який в мене план, план Б. Тобто план А був, тут сталася ця криза, тепер мені потрібен план Б. І от у кожного з нас це може бути е, щось своє. От я, якщо чесно, можу поділитись з вами просто, ну, своїм персональним. У мене Скорпіон – це мій асцендент, і у мене багато точок і планет в Скорпіоні. І я, ну не точок, планет. І, і я хочу сказати, що я це вже усвідомила, в чому у мене програвся цей повний місяць. Поки я не можу це сказати, але я з вами обов'язково цим пізніше поділюсь, але це, знаєте, це от все. Ситуація змінилась на сто вісімдесят градусів.
Те, що тобі довго подобалось, воно просто, от просто відмерло от зараз. Ти просто робиш вже інші кроки. Ну, не, не буду вдаватись в деталі, але я просто розумію, я, я вже відчула цей повний місяць, як він працює. І я розумію, що дякуючи розумінню астрології, я йду в вірному напрямку. Розумієте? Це дуже круто. От коли у нас є якась підказка, коли ми сумніваємось, а чи правильно я зараз роблю? А чи взагалі, може це у мене такий настрій? <laughs> Може я зараз в таких якихось вайб, в такому вайбі? А ні. Якщо ти вже бачиш, що воно десь на якомусь такому рівні, і не день, і не два, і зараз просто воно як вже якась така екзальтація цього усвідомлення, то це означає, що все. Тобто зараз, якщо у вас є а, якась думка, якесь внутрішнє рішення, до якого ви підходили от останній час, я думаю, що це якраз той момент, коли ви можете, знаєте, зарядити вже це рішення або змінити ту ситуацію, в якій ви знаходитесь. До речі, поділіться цим в коментарях, якщо ви можете цим поділитись, мені буде дуже цікаво також почитати. І дивіться, ще останній фактор, який додає нам цієї інтенсивності, це шок, це несподівані події, да, в темах стабільності, в темах може бути грошей, фінансів, тем харчування, тем нашого тіла і взагалі природи. Тобто це може бути якісь ще природні катаклізми. Але це більше, на мій погляд, про фінансову, взагалі, фінансову ресурсну ось, да, нашого світу і оцього перерозподілу світового порядку. Тобто, розумієте, ситуація якось йшла до цього, хтось там щось маніпулював, Україною маніпулювали, там рішеннями, там тарифами, а зараз хоп, і ситуація змінюється. Вже ми бачимо who is who, хто є хто. І тут вже зміна своєї стратегії може бути. Отже, на... Ой, вибачте, щось з моєю камерою. На рівні колективному, що у нас відбувається зараз у світі? Це може бути світовий якийсь конфлікт, коли кожен проявляється так, як, знаєте, зриваються маски. І якщо ми говоримо про війну Росії проти України, то зараз це може загострення якоїсь ситуації або принести якісь новини, які виводять якісь, можливо, таємні плани назовні. Це далі продовження напруги між Індією, Пакистаном, Ізраїль, Палестина. Це може бути інформаційні вкиди, інформаційні вибухи, які можуть впливати далі на їх дії. Роль С Ш А, Є С, вони можуть змінювати зараз тональність своїх заяв, стратегії підтримки своєї, або взагалі змінювати своє позиціонування, тому що відкривається якась, ну, якесь розуміння, що не все так, як вважалось, або Як приклад вам скажу, от навіть цей парад, який відбувається сьогодні, сьогодні дев'яте травня я записую це відео, це коли демонструють автократичні режими свою єдність. І в даному випадку Америка, вона очікувала на інший результат. І зараз це буде зміна стратегії, тому що ситуація виявилась іншою. Якщо, наприклад, президент Америки, він міг думати, що він може якось на свою сторону все-таки, ну, пере, перетягнути Путіна, то він просто бачить, яка зв'язка є між президентом Китаю і Путіним, і він розуміє, що йому це не вдалося, його ставка не спрацювала. І, можливо, це і добре буде для нас, тому що він може далі підтримувати Україну, він не може зараз вже кинути, тому що все ж таки, як ми говорили з вами на минулому відео, цю угоду підписали про корисні копалини. Я вам тоді казала, що якщо у нього буде щось, тоді він може підтримувати Україну. Ця угода, вона вже є. Тепер він не може від неї відмовитись, не те, що від неї, він не може від України відмовитись, тому що вже є ця угода, і він розуміє, що, ну, взагалі все не зіграло так, як він думав. Далі, що можуть бути? Інформаційні атаки можуть бути, маніпуляції, викриття. Ми можемо очікувати з вами якісь зливи, компромати, великі інформаційні якісь зсуви навіть можуть бути, які змінюють взагалі уявлення про правду. Розумієте? Тобто все, що приховувалось, воно виходить на світло, і це вже не можна зупинити. І оцей парад сьогодні, оця ілюстрація цієї зв'язки Росії з Китаєм, наскільки вони зараз об'єднані, як вони ем, рухаються, як вони там казали в заяві, до масштабування своєї співпраці, це якраз, знаєте, дзвіночок всьому світу про те, що а ми разом, ми рухаємось далі і ми можемо бути сильніші. Тобто це дзвіночок всьому дипломатичному ем, світу. Персональний рівень, друзі, що це означає конкретно для мене, так, для, для вас? А, ну, знов таки, це може просто піднятися якийсь ваш такий емоційний а, вулкан через щось. І зараз це може проявлення бути якихось ваших страхів. Знаєте, це занурення може бути в саме от ядро ваших страхів, ваших е, якихось, е, я не знаю, блоків. І от задайте собі питання, чого я боюсь? Тобто, чого ви боїтесь? Якщо це відносини, ви боїтесь те, що ви, наприклад, втратите стабільність, до якої ви звикли, але у вас з'явиться свобода, якщо це були аб'юзивні якісь стосунки. Або, наприклад, ви будете розуміти, що ваші діти не будуть бачити такий приклад, який не повинен бути у відносинах між чоловіком та жінкою. Або ви боїтеся, наприклад, що змінюючи свою професію або свій напрям, ви не зможете втриматись фінансово, там, наприклад, там, перші місяці. Тобто задайте собі питання, чого я боюсь?
Що ви тримаєте те, що вже, наприклад, от, ну, гниє всередині? Ну, наприклад, вже давно не цікаво, вже давно не хочеться, але все одно тут. Тобто це знов-таки про втрату, страх втратити цю стабільність. Але що вам ця стабільність <laughs> може дати в перспективі, якщо лишати це? Ситуацію такою, як вона є. Де ви дозволяєте себе контролювати? Ким контролювати? Які розмови ви уникали? Можливо, так? Хто та що тримає вас в заручниках? А також ще одне питання, яке важливо задати собі, це від, ем, які мої залежності, від кого, ем, ну це і є про заручника, так? Від кого, від чого я залежна або залежний. От саме на це потрібно подивитись, що мене тримає в цих кайданах і хто мені може допомогти з цим впоратись, впоратись, так, змінити цю ситуацію. Що це може бути? Як може це проявлятися взагалі ці два тижні? Ну, це може бути якісь у когось, можливо, навіть настрої, так, такі на сльози, це може бути вибухи якихось емоцій, щось може бути, ну, розрив стосунків, які давно були вже в кризі. Повернення токсичних людей може бути, щоб ви вже пройшли урок остаточно і не повертались в це, тобто поставити у цю крапку. Може бути неочікуване якесь фінансове потрясіння, обов'язково може бути таке, тому що у нас сонце з Ураном в Тільці, це якраз про стабільність, про гроші, про фінанси. Сильне бажання може бути змінити щось в собі, розумієте, от, ну, в тілі, наприклад, якась процедура, наприклад. І ем, ще такі питання для саморефлексії, друзі, це яку частину себе я досі ховаю? От що я боюсь е, дізнатись про себе? А що я не дозволяю собі сказати, зробити, відчути навіть? Де я чекаю, що хтось зміниться, ну, замість того, щоб змінитись собі? Яку частину мого життя контролює страх? Тобто ми вже про це також говорили. Або яку частину мого життя контролює залежність від когось або від чогось. Друзі, в принципі, це достатня інформація, щоб зрозуміти, якими можуть бути два тижні. Спостерігаємо за колективною ситуацією світовою, що буде далі, як буде це все розгортатися. І також задаємо собі ці питання, а також дивимося на те, до чого, з чим ви прийшли до цього повного місяця, які самоусвідомлення, тому що зараз якраз ви можете просто собі поставити галочку про те, що так, я вже відчуваю ці зміни і їх треба все ж таки реалізувати. Ось, тому я вам дякую за увагу. Будь ласка, поділіться в коментарях своїми спостереженнями. І Це така, знаєте, можна сказати, що ці два тижні – це як така інвентаризація нашій душі. От коли ми маємо змогу дійсно побачити щось, що не усвідомлювали раніше, і змінити, змінити це, вичистити це. Або зробити хоча б просто перший крок на шлях до е, цього очищення. Я вам бажаю удачі, бережіть себе і до зустрічі. Бувайте!